І на цю сцену я запрошую учасницю під номером 10 Марія Ємельянова.
Красавица!
Доброго дня! Я Марія Ємельянова, учениця дружнього 10 А класу гімназії номер 2 міста Хмельницького, де моїм духовним наставником та порадником є Галонська Галина Тадеївна. Маю чудову сім'ю, люблю своїх батьків та молодшу сестричку Лізу, які мене завжди у всьому розуміють. Захоплююся фотомистецтвом. Мрію мати свою фотостудію. Хотіла б, щоб мої світлини прикрашали не лише сторінки відомих видань, а й робили цей світ теплішим та цікавішим. Ось і сьогодні я тут завдяки підтримці своїх батьків та родини. Хоч бажаю всім гарних і приємних вражень, а собі перемоги. Дякую за увагу.
Ваші оплески, друзі!